Надія, сьогодні тут вшановують найстильніших людей за найяскравіші виходи минулого року. Ти серед цих людей.
І я запам'ятовую всі, в принципі, свої прикиди, і найулюбленішим, мені здається, все ж таки є якісь червоні доріжки, тому що ти вдягаєш сукню, а я дуже рідко це роблю, ти ж знаєш.
Ну, наприклад,
І, ну, можна сказати, про М1 та Юну останнього разу. В мене таке було смішне плаття, тільки для вас, ексклюзив. <laughs> Воно таке, ти знаєш, виглядає як волохата сукня. <laughs> Розумієш? І я так, начебто, знаєш, там без депіляції, воно таке. Але я обожнюю експерименти і обожнюю якісь провокації, і мені це дуже прикольно.
ти намагаєшся щодня вдягатися так, ніби, ну, не на червону доріжку, але на світський захід. Тобі не набридає щодня прикрашатися, вдягатися, вбиратися?
По-перше, мені дуже приємно, що ти так вважаєш, тому що я дійсно намагаюся так виглядати. Тому що колись мені розповіли історію про одну артистку, яка навіть з поїзда виходила з повним мейком. І я тоді подумала, що реально справжній артист повинен так і виглядати. Але дякувати Богу, що ти не бачила мене, коли ми їздимо на концерти, тому що це просто жах. Я можу в якихось там домашньому взутті виходити на заправках і там їсти. Мене навіть можуть не впізнавати, тому що я так не дуже там виглядаю дійсно, тому що ми дуже втомлюємося. Але в Києві я так ходжу, що ти не раділа б цьому. Ну, дійсно, це спортивний одяг, більш за все. Це якісь там лосини, якісь великі світшоти.
Але все одно, судячи з фото, ти щодня одягаєш щось нове. І куди ти цей одяг, який ти вже відносила, куди ти його віддаєш?
Ой, моя мама забирає. Мені здається, що інколи вона приїжджає просто <laughs> забрати речі. Вона так забирає такі великі валізи і їде додому до себе і дарує всім, кому потрібно.